Усі казали, що вона гарна, поки не почала пити. Шуґі Бейн – дебютний роман шотландця Дугласа Стюарта, написаний у пам'ять про матір, яку він втратив через алкоголізм. Він пише глибокі, зворушливі романи про дитинство, бідність і складні родинні зв'язки, що проростають крізь болючі сили любові та втрат. Його історії мов ніжні рани, які ще довго не дають забути. Виданий 2020 року, твір миттєво здобув Букерівську премію та зворушив серця мільйонів. Це історія про любов сина до матері, сильнішої за розпач і злидні. 1980-ті роки. Безробіття, порожні холодильники, самотність. Малий Шуґі – світлий промінь у сірості світу, що тане поруч із матір'ю, котра не витримує власного життя. Це книга біль, книга надія. Вона про тих, кого не бачать, і про любов, яку не можуть забрати. І сьогодні Шуґі Бейн звучить як сповідь – болюча, правдива, необхідна. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.